Так, тринадцяте листопада, фіналю замовлення. Зараз пакую і <laughs> побіжу на Укрпошту. Швиденько вам записую невеличкий звітик. Майстер-клас ось цієї я божилася переписати ще з місяця два тому, все ніяк часу немає. Обіцяюсь, буде. Нормальний, покроковий зроблю. Кажанчики є. Причому це і схема дуже популярна, і окремо відео є. Внутрішня частина маленький кажанчик і великий кажан зовнішній. Ну так, це одне замовлення на велику вітальню. Я так розумію, на обідний, обіденний стіл. Обідній, обідній, напевно, обідній стіл. <laughs> І на а, столики біля шаф, біля кресел. Та й таке. Колір топчик, пряжа теж. Пряжа вівчарі, гачок один і п'ять кловер.